Всім привіт! В цих невеличких випусках я відповідаю на ваші питання. Сьогодні вирішила зняти відео з відповіддю на питання, чи правда це, що магазину потрібен десь рік на розкрутку і що після того, як він рік попрацює, все має піти швидше. І запитувала дівчина, каже, от у мене вже пройшло там 8 місяців роботи магазину, результат такий-то, він мене не дуже тішить. Чи означає це, що через рік, там, ну, через 4 місяці після цих 8, діло піде краще? Будемо розбирати це питання, будемо розбирати цю ситуацію, і будемо з'ясовувати, чи міф це, чи ні, і що впливає на розвиток магазину в такому контексті. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас всіх підписатись на мій Патреон-канал. Під відео я залишу посилання на ось цей перелік всіх уроків мого Патреону. Там діє доступ за підпискою. Вартість підписки $5 на місяць. Вам буде доступно, у вас буде доступ до всіх уроків переліку, їх вже більше 230, плюс новий виходить щотижня. Підписуйтесь, багато цікавого, актуального за дуже невелику ціну. Як на мене, це класний спосіб розібратись в тому, як Etsy працює, максимально бюджетно заощадити кошти на, власне, те, щоб вкладати їх в Etsy. Повертаємось до питання про те, що магазину потрібен рік для того, щоб він розкрутився. З одного боку, якась доля істини тут є, тому що коли, наприклад, до мене приходять продавці, ми вдивляємося в їх аналітику, бачимо, що все у них більш-менш окей працює, але дійсно просто ще мало часу пройшло, тут нічого не скажеш, це дійсно може бути адекватна оцінка, тому що за якийсь короткий період може не відбутись в магазині тих змін, які нам потрібні для того, щоб лістинги там почали активніше, краще показуватись, магазин почав приносити результат. Але в більшості випадків в цьому питанні, чи дійсно мені треба чекати рік і через рік все буде краще працювати. Є така пастка, коли ви, можливо, не задумуючись, не навмисне, хочете перекласти відповідальність за роботу вашого магазину, за розвиток і успіх вашого магазину з вас на щось зовнішнє. Ну, типу, 364 дні пройшло і ще рано говорити, тому що ще не пройшов рік, а от тільки 365-й день завершується, все, одразу в магазині щось там клацнуло, щолкнуло, помінялось, і він пішов продавати, продавати, продавати. Звісно, ні. Звісно, сам по собі Etsy ніяк не відстежує вік магазину в контексті впливу цієї цифри на те, як товари у видачі працюють. Я дуже часто розповідаю, повторюю, завжди наголошую, що основний принцип роботи Etsy алгоритму полягає в тому, що, і у мене, до речі, на Патреоні передостанній випуск про це був, 233-й, Etsy алгоритм постійно міняється, чи це дійсно так?
Так от, основний принцип роботи Etsy алгоритму полягає в тому, що ті товари, які купують, будуть видачі зростати. Ті товари, які не купують, не будуть видачі зростати. Etsy не буде їх показувати. Ми можемо купити у Etsy дорогі покази в рекламі, щоб якщо ми ці покази будемо перетворювати на продажі, лістинг в результаті рекламних продажів буде зростати, і ми потім після цього почнемо заробляти, тому що, скоріш за все, самі по собі рекламні продажі вам будуть дорогі. Це так. І враховуючи це, ми усвідомлюємо, що дійсно для того, щоб лістинги розкрутились, магазин здобув видачі якісь позиції, якусь там кількість показів, щоб його могли люди знаходити і купувати, дійсно для цього треба, щоб пройшов певний час. Але немає на Etsy якогось такого рубільника, знаєте, який тільки минув рік, він перемикається, і Etsy такий: окей, тепер почнемо його показувати краще. Звісно, ні. Лістинги між собою ось на межі цих періодів, в останній день першого року і в перший день другого року, вони показуються приблизно однаково. Немає такого, що цей магазин перевалив за рік, тепер Etsy його почне крутіше показувати. Звісно, ні. Сам по собі рік часу не буде якоюсь додатковою перевагою магазина, яка дасть йому результат без вашої роботи. Умовно, якщо є магазин, в якому не працювати, то там і через рік нічого не зміниться. Якщо є магазин, в якому, по-перше, дуже активно, класно, багато працювати, по-друге, багато вкладати туди грошей в рекламу, і третє, головне, пропонувати там суперконкурентноспроможний, цікавий товар, то йому і року не знадобиться для того, щоб почати круто продавати. Він і в перший місяць може зрости в бестселери. Все дуже сильно залежить від того, чи існує вже на ринку попит на цей продукт, як на маски для обличчя. В квітні 2020 року, коли попит вже існував, попит перевалював за пропозицію максимально. По всіх аптеках, пам'ятаєте, маски зникли в перший же тиждень, люди готові були купити їх, хотіли їх купувати. Звісно, всі, хто на Etsy почав продавати шиті такі маски з тканини, навіть не медицинські, у них дуже активно і багато купували, тому що попит вже існував. Таким магазинам не треба було і місяця, мені здається, для того, щоб розкрутитись на активні покази цього лістингу. І поки попит на цей товар існував, там весь перший рік буквально карантину, вони непогано продавались. І тут не було ніякого правила тому, що цьому лістингу треба чекати рік, перш ніж Etsy там його якось проіндексує, почне показувати. Індексація відбувається за пару хвилин. Це Etsy считав, що у вас в магазині з'явився такий-то контент, товар з якоюсь ціною і так далі, там, чи товар під якісь теги і так далі, і так далі. А от ранжування, те, як Etsy буде показувати ці товари в видачі, залежить від того, як він продається. І якщо після того, як ви його опублікували, його сьогодні купили, завтра купили, післязавтра купили 3 рази, після кожного продажу Etsy його показує вище, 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 і це як сніжником розкручується нагору. Тобто тут Час не при чому, але дійсно ми не можемо на нього зовсім не зважати, тому що абсолютно точно нам потрібен час для того, щоб магазин розкрутити. Але чи це час у рік, чи це період в рік? Також ні, тому що, ну, по-перше, відповідати на питання, чи потрібен магазину рік для того, щоб вийти на регулярні продажі. Регулярні – це які? Це 5 продажів на місяць, 100 чи 1000, якщо це digital товар. Все залежить, по-перше, від цього, тобто навіть ось це формулювання питання дає нам вже натяк на те, що це трошечки абсурдна ситуація, тому що регулярні продажі – це абсолютно різні можуть бути категорії в різних нішах. По-друге, як швидко магазин на ті самі регулярні продажі виходить, залежить від вартості товару. Товар в тому самому діджиталі, товар по 5 баксів розкрутити на регулярні продажі буде в рази швидше і легше, ніж товар по 500 баксів чи по 100 баксів. Це також, мені здається, очевидно, правда? Друге, що супер сильно впливає на те, як швидко товар буде розвиватись і розкручуватись, це вкладення в рекламу. Тому що на Etsy продавати буде той, кого Etsy видачі показує. Etsy видачі не показує товари, які ще не продаються. Він не показує новачків. Так, у нас є невеликий буст новачка, коли він там дасть якусь кількість невеличку показів новим лістингам, які ви завантажуєте, але це насправді крапля в морі. Для Etsy нормальний click rate – це один клік на 100 показів. Він новачкові ніколи не дасть 100 показів там на першій, другій, четвертій сторінці, він йому дасть там 15, 20, 30. І якщо новачок настільки цікавий, що на нього клікнуть, Etsy буде потім йому знову давати. Але за замовчуванням в Etsy видачі показуються ті товари, які вже продають, які він вже вважає перспективними. Тому ми можемо прискорити оце залучення показів для ваших товарів за допомогою реклами. Звісно, магазин, який вкладає $1 в день в рекламу, і магазин, який вкладає спочатку там 5, потім 25, потім 50, потім $100 в рекламу, ну, по мірі того, як йому Etsy цей бюджет, ліміт збільшує в рекламі. Звісно, вони будуть абсолютно по-різному розвиватися, абсолютно, абсолютно. Тобто тут також не можна універсалізувати і сказати, що ми маємо два магазини і десь через рік вони почнуть регулярно продавати. В залежності від того, скільки вони вкладають грошей в рекламу, хтось може це робити вже там через кілька місяців, а хтось може і через 5 років не вийти на регулярні продажі, якщо у нього вкладень в рекламу практично немає. І при цьому, тобто я не говорю, що без реклами на Etsy неможливо продавати, але якщо у нього вкладень в рекламу немає і він продає просто хороший товар в суперконкурентній ніші, може бути так, що він і через 5 років не вийде на регулярні продажі. І, власне, третє якраз про це. Конкуренція, вона також дуже сильно впливає на темпи вашого розвитку, тому що, по суті, на Etsy ми вже кілька років, ми вже багато років Займаємось не стільки просуванням, скільки витісненням конкурентів. На Etsy конкуренція практично в кожній ніші вже настільки щільна, що ваше зростання – це завжди витіснення конкурентів. В залежності від того, як багато продає ваш конкурент, будуть залежати ваші темпи розвитку. Якщо конкуренти у вас продають мало, у вас багато-багато-багато маленьких дрібненьких конкурентів, які продають по 2 товари на день, вам треба продавати, щоб у вас один лістинг продавався 3 рази на день, і він вже їх обійде видачі. Якщо у вас конкуренти – це супер великі гравці, які продають по 500 продажів на день, звісно, поки ваш лістинг не почне продаватись 502-505 разів на день більше, ніж у них, він їх видачі не обійде і по кількості показів не обійде. Тому тут знову ж таки питання в тому, наскільки вам буде важко ваш лістинг видачу виводити. Це також залежить в свою чергу від того, за якими ключовими словами ви конкуруєте. За якимись ключовими словами ваші конкуренти будуть маленькі магазини, і там ви зможете швидше вивести лістинг нагору. За якимись ключовими словами ви будете конкурувати з великими магазинами, і там ваше зростання буде повільніше. Звісно, ось ця поверхнева така оцінка чи поверхневе налаштування, типу магазину треба хоча б рік попрацювати, перш ніж в нього щось почне виходити, як я сказала, в ньому є і істина, тому що кожному магазину потрібен час, це правда. Особливо, якщо це просто хороший товар, а не щось революційне на ринку. Проте це не сам по собі рік зробить магію в вашому магазині через який час. Це ви за цей рік навчитесь краще, зрозумієте краще, ну і ваші лістинги вже почнуть якийсь результат, хоча б якийсь результат показувати, і ви почнете більше на них акцентувати ваші інвестиції в рекламу. Але якщо інвестицій вашого часу, досвіду, грошей в цей магазин не буде, то сам по собі рік ніяк йому не допоможе. Якщо відкласти демагогію в сторону, то можна, проаналізувавши досвід роботи лістингу, зорієнтуватись, скільки йому треба часу, щоб вийти на той чи інший результат, який нам хотілося б отримати. Я на своєму Патреоні зараз, після цього відео, я запишу продовження цього уроку, яке я опублікую на своєму Патреоні, де я покажу на цифрах, на прикладі, як спрогнозувати результативність роботи лістингу, як зорієнтуватись, на який результат і коли він вийде, і скільки треба в нього вкладати, щоб він вийшов на той результат, на який ви хочете. Будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, це буде урок номер 235, ось тут я його додам. Посилання під цим відео ви знайдете, окрім нього там дуже багато інших корисних випусків, я впевнена, ви не пошкодуєте. За $5 я також впевнена, ви не знайдете на ринку так багато крутої інформації про ці продажі за таку невеличку ціну, тому мені здається, хоча б на місяць варто підписатись і подивитись, ну якщо не все, якщо ви не встигнете, то більшість того. Тут немає якоїсь хронологічної послідовності обов'язкової, ви відкриваєте перелік, читаєте назву уроку, переходите, дивитесь. Все.
На цьому на сьогодні в мене все. Якщо є якісь питання з цієї чи будь-якої іншої теми, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо є побажання щодо зйомки таких от випусків з відповідями на ваші питання, також пишіть. Я завжди вам вдячна за ці питання, бо вони допомагають мені тут знімати актуальний корисний контент. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, ставте коментарі, залишайте коментарі, підписуйтесь на спонсорство тут на Ютубі, буду дуже вдячна вам за підтримку. Дякую за підписку, за довіру моєму досвіду. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!